Всіх вітаю. Вибрався сьогодні попікати хоча б раз у 10 днів. От. Хочу походити по всьому лужку. Може, там далі похожу, ну не знаю. Там зверху кераміка є. Ну, бачите, може бачите, там пшениця посіяна і ще не скошена. Так що там ходити не буду. Похожу по лужку акуратненько так, щоб не нарушувати. Тут я бачу, траву косять. Ну, обріжу і буду викопувати так. І назад буду закладати сам дерн із трави. Так що сьогодні у мене другий ракурс буде. У мене нове кріплення. Сьогодні було не на голові, а на шиї. Купив я на шию кріплення. Не знаю, що з цього вийде. Ну, знаю одне, що мені трошки буде легше, тому що на голові, знаєте, камеру, наушники. Ну, не знаю, сьогодні з наушниками чи без. Буду ходити. Ходити буду на 10 частоті, мабуть, похожу.
Ну, от якось так. Бачите, у нас сьогодні трошки пасмурно. Ну так. Підпаряє тут унизу, там болота внизу, ну не знаю. Підпаряє, ну похожу. Подивлюся, все, ладно. Пройшов так по лужку, ну понад камишами. Таке гвіздочки, якісь пластинки чорного металу. Перейшов дорогу. І тут у нас сигнальчик зараз. Оп. Де? 89, 84. Ну, сигнал то цікавий. Але ж 85. Десь тут. Давайте. Піном. Фух. Здрасте. Так. 83. 84. Що, не попав? Ух ти. Десь пікнуло. Так. Хе. Блін, думав, щось цікаве. Жопка з батарейки. Оце тобі й на. Це з великої батарейки. Ладно. Походив на тому краю, обійшов, пройшов по дорозі сюди. Така пластинка алюмінієва тут була, така проволочка. Перейшов на цей лужок, на другий. Сигнальчик у нас такий є. Жарко, конечно. Ну, плигає, конечно, трошки. Щось там уже велике. Понятно.
Ось так. Кольцо. З якоїсь техніки, мабуть. Ладно. Закриваємо це. Все, бачите, прикрив. Ну, кинемо це. Ладно. Потиняємося отут. Фух. 84, 85. Мошка задовбала. Піном проб'єм. Ось. Не попав, чи що? 87. Десь тут. 90 піднялося. Алюміній. І таке буває. От тобі банка консервна. Ну, її теж не копать, знаєте. Так, наверное, я заберу свого коника, тому що він дуже далеко від селя. А туди, наверное, я вже вертатися не буду. Чи може з приладом піти туди? Підемо сюди далі. Фух. Жарко аж дурно. Трошки походить, та й, наверное, хватить. Тому що таке собі. Жарко.
51, 53. Ну, знаєте, щось гадать, прогнозувати. Вже 60. Наверное, алюміній буде. Фу. Десь тут. Хе. Таке тоненьке. А це тобі. Ладно, бачу, сьогодні коп, мабуть, буде такий. Такий собі. Поїхали, до речі, трактори з такими великими кузовами. Мабуть, поїхали косить пшеницю. Бо тут комбайни не приїдуть. Трактори приїдуть, і комбайни ні з жатками. Ну, жатка це ще за собою тягають, але таке. Ладно, все. Йдемо далі. Блін, машкара, мухи задовбали. Ще й парить. Фух. Пройшов. Був сигнальчик 63. О. А я думаю, що радянщина, мабуть. Бачите, ще й відбиточок є. Да, п'ятачок. Отак. А перша монета. Походив я вже, блін, знатно. Задовбався вже, думав додому їхати все. І що тут? 60-й год, мабуть. 60-й рік. От така монетка. Ну добре. Ще тут трошки потиняюсь.
Та буду збиратися. Парко, жарко, дурно. Ну таке собі. Фух. Ямку зариваємо. Туди мошка в морду лізе. Скрізь лізе. Так. Отак. Та йдіть ви нафіг. Отак. Нічого не видно. Так. Притопав я до коника. Покажу з чорного, що нарив. Оце, бачите, таке все. Таке сяке. Консервні банки, пробки, жопки з батарейки, це якийсь хомутик такий. Це ще щось. Ну, оце. А, ну, такий патрончик, наверное. Великої вітчизняної війни. От, ну і все, в принципі. Ну, а фоточку я вставлю, що там монета, ще якісь там пластинки, ну таке. І все. Наверно, на сьогодні буде достатньо. Зараз перекушу огурчика, компотика холодненького поп'ю. І потихеньку поїду. Ще, може, заїду до дуба, котрому більше 400 років. Ну, я, мабуть, включу камеру, покажу вам того дуба. Так що не переключаємося. Далі буде цікаво. З копом у нас не дуже вийшло, але, знаєте, і таке буває. Копачі, камради мене розуміють і зрозуміють. Так що отак, друзі. Ставте вподобайки, кому подобається, звичайно. Кому не подобається, антиподобайки, пишіть коментарі. Підтримуйте мене, підтримуйте мій канал. Мені приємно. Так що все, їдемо. Тобто, зараз перекусимо і їдемо до дуба, він десь там. Десь там він там. Обратно там на гору наїхати, ну, покажу я вам того дуба.
Тут, звісно, якби дощ, так і не виїхав би. Глиняна земля, ну, перемішок з землею. Це площа покинутого села. Ось, дивіться, дуб. Котрому 300 з лишнім, під 400 років, мабуть. Так. Оп. Зараз покажу, як він з коником порівняння. Це дивіться, яка ширина, ширше, ніж коник. <laughs> Привітаємося. Привіт. От так. Там колодязь біля березок. Я там колись закривав шифером, тому що він був відкритий. Це така площа. Там колись були хати, отам де кущі. Потім отак, отуди вулиця, хати є. Там заросло так, звісно, комарів там це нереально. Зараз там ходити, це треба осінню. Ну, там, звичайно, буде і шмурдя дуже багато.
Ну, от так. А такий дуб. Друзі, дякую, що ви дивилися мою творчість, підтримуєте мене. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і всього лише найкращого. І, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.